Мотор. Значить, даємо відповідь на питання. Часто запитують, чим можна обігріти терасу, як енергозбереження, як працюють системи на енергозбереження і за який період часу вона нагріється якби до комфортної температури. На даній терасі площею 24 метри квадратних, ніякого опалення немає, ні теплої підлоги, ні зони барбекю. Там є звичайний такий нагрівач. Ми його встановили хвилин 10 тому. Поставили він 2 кВт, здається. Зараз перевіримо, наскільки він нагрів температуру в приміщенні. Тобто у нас на вулиці 5 градусів тепла. Зараз ми зайдемо в приміщення, подивимося. Кажу, так, зараз тут є 8. Це якщо ми з відкритими дверима, я зайду всередину. 9. З цієї сторони. 8. 9. 9,5 градусів. Це він про 10 хвилин всього. Тобто за допомогою звичайного обігрівача годинка-півтори і на терасі комфортна температура.